Вітаю, рада бачити, Доп, як завжди. Привіт. Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити наступному місяцю, серпню, останньому місяцю літа, і давайте розпочнемо з того, які ключові події можуть трапитися в серпні. Угу. Скоріше за все, нас з вами очікує на жаль. На жаль, втрата іще якихось територій. Воно не глобально випадає. Але по зв'язці десятки мечів і імператриці можемо казати, що це загострення якогось населеного пункту, в якому зараз вже відбуваються активні бої. Можливо, і можливо, у серпні нам доведеться покинути цю територію або да, нас сунуть кудись. Тобто, є, є у ворога, є. На заділи на успіх да, в деяких якихось військових просуваннях. Вони в мене не випадають глобальними у форматі захоплення прям великого-великого міста, тому що пас жезлів, але тим не менш, типу, десь десь у нас буде така ситуація. Плюс обстріл він одразу вивалився по вісімці жезлів. Він вивалився, цей обстріл. А, от, і а, обстріл, скоріше за все, я так підозрюю, якийсь а, у серпні може бути Очний, трагічний, тому що про нього буде говорити світ. Можливо, це знову влучання в якусь цивільну інфраструктуру або якогось такого формату, Да скоріше за все, таки є бо трійка мечів. А, от е, Тобто, щось, що дасть е, розголос, е, знову розголос у світі, да тобто тут треба бути морально до того готовим. Зараз що ще нас чекає зараз? А, скоріше за все, із ключового до нас хтось приїде, якась третя сторона, саме з якимось військовим візитом. Uh, який буде нам дозволяти підняти меч війни, точ, ну, скоріше за все приїде до держави, бо колесниця, Ця третя сторона uh, буд буде обговорена uh, якісь варіації, шляхи якогось поліпшення і ресурсного, бо десятка пентакли випадає, і силового з рицарям мечів. Тобто до нас хтось приїде обговорювати. А, наші плани, наші можливості, і скоріше за все буде надавати якісь. А, ну, коротше, для здійснення цих можливостей надавати або обговорювати якийсь ресурс з цього приводу. Ну, типу, коротше, тут якийсь важливий візит у нас на серпень когось а, із третьої, як третьої сторони. Так, далі зараз знову всплима спливатиме вода. Знову вспливатиме вода, скоріше за все, у якихось заявах буде вспливати вода. Не можу єдине точніше зараз сказати, чи це, чи це вода для нас, чи це робота по воді да, від нас okay. до ворога, але якісь питання із водою навколо води і з водною історією, знову будуть у нашому медіа якомусь ну, будуть у медіа просторі. Так, зараз е, з нашого боку, де, з нашого боку, якийсь достатньо потужний. Uh, по Вищому суду, тобто закономірний uh, обстріл по території РФ або знищення чогось на території РФ, таке прям ну. Також серйозне, да? тобто, що воно прям є закономірним, ми до цього чи готувалися, чи готуємося, чи можливо навіть вже втілюємо. Ну, коротше, якась така історія, яка нам має піти на користь, а для РФ це достатньо важка втрата. Можливо, удар чи по аеродромам, по чомусь вагомому, що дуже важко. Відновити чого не так багато про що вже збирає наша розвідка якісь дані або може вже на сьогоднішній день навіть назбирала. А тепер думає як його правильно реалізувати. Коротше, якийсь з нашого боку потужний такий удар. Зараз ще подивимося, що. У мене випадало на початку цього тижня, і зараз випадає, що у нас може бути якийсь прецедент зі здоров'ям у когось із нашого політичного простору. Саме із нашого okay. політичного простору, воно в мене випадає не перший раз, що може комусь поплахи. Давайте так це назвемо. на кшталт як от ці ситуації, такого формату. А в мене випадало посі. Я казала ще там декілька тижнів тому до цієї ситуації, що в мене випадав лі ну, хтось у світі як кому стане погано, і нам від того типу плюс. Да? А тут у мене тепер випадає це у українському політичному просторі. Okay. От, от В українському Політичному просторі, і плюс якісь, скоріше за все, зміни знову в українському політичному просторі. Я не здивуюся, якщо за серпень місяць будуть якісь перестановки, на яких давно наполягає світ, або які і рекомендації, до яких світ там таємно або не таємно, на вушко або не на вушко давав. Тобто, зняття когось, постановка когось іншого, ну коротше. Отака от історія у нас, скоріше за все, у серпні трапиться. За що іще? Поліпшення хоча б незначне, але поліпшення у енергетичній структурі. Uh -huh. Воно все-таки все більше починає вирівнюватися потроху, але вирівнюється. І воно випадає, як по колесу фортуни маємо побачити якісь ну, результати, да, плюс-мінус приємні, можна так сказати. Воно uh -huh. до зміни сезону. А зміни сезону це до осінні. Да, тобто на осінь змінюється сезон. От маємо маємо побачити якусь якісь у цьому напрямку. Зрушення так, і скоріше за все, ми будемо мати до осені або включно з вересням обмін. У мене у колеги вчора випадало, що протягом двох місяців, і в мене зараз також двійки, тобто вже якісь розмови йдуть, якась робота над цим іде, кропітлива робота над цим іде довга. Для того, щоб повернути, ну, для того, щоб когось повернути додому. Тобто, живого я маю на увазі, тому що обмін тілами це, ну, типу, окрема, окрема історія. Коротше. От, Я саме питаю про живих. От в якомусь ключі а, обміну. Зараз що іще? Скоріше всього, на фронті ми також будемо мати, не дивлячись на певні успіхи, а, на певні успіхи РФ в певних локаціях, ми також будемо мати якісь. Uh, успіхи, хоч, хоч і невеликі, але успіхи зі свого боку. Тобто тут uh, є якби плюс, і uh, на РФ у мене і виходило, і зараз воно так натяком будуть певні колихання. Я маю на увазі суспільства. Ну тобто, є у них певні труднощі, які починають це суспільство потроху, хоча б потроху, якось розкачувати. Ну це там пов'язано зі світлом, з е, там, політичними інцидентами і так далі. І скоріше за все, з якимись аварійними ситуаціями, бо вони все частіше починають фігурувати. Я маю на увазі ці аварійні ситуації, воно пов'язано саме з з тим, що ну, санкції таки діють. Просто вони поступово руйнують те, чи, чи, що немає чим ремонтувати. От Буквально немає чим ремонтувати якісь там умовні їхні ТЕЦи, їхні а, суспільні комунікації, да, соціальні там, вода, світло, і ця вся історія. І воно якби буде поступово, поступово загострюватися до, для населення. Тобто така проблематика у них починає дійсно, дійсно мати місце. От це із такого, наче ключового ключового, так окремо давай подивимося з приводу дня незалежності 24 серпня. Розуміємо, що не завжди а, окупанти ну. Ми якби очікуємо іноді у визначні дати якогось обстрілу, якихось провокацій, але окупанти вже розуміють, що ми готові протидіяти в такі важливі дати, але тим не менш, все ж таки, чи готує ворог провокації на день незалежності? В період скоріше за все так, бо вежа. Десь в якийсь період, там, до цього, після цього, тобто, да тут, скоріше за все, бежа вони будуть щось планувати, і причому, можливо, це не тільки пов'язане з обстрілами, але і з якимись більш агресивними діями. Тобто, це можуть бути ДРГ, це може бути якась така історія загострення на фронті, да типу, зненацька, якихось таких речей, е, от е, е, згадати Давайте так, нам цей період вони е, планують. Угу. Процес мобілізації. Чи зазнає змін він в серпні? Як загалом буде проходити мобілізація? Mm -hmm. Вона і в цілому важко йде, і агресивно, вона і залишається достатньо важкою, і агресивною. Тобто у нас не так суттєво змінюється сам процес, насправді. Ну, типу, і він просто тепер починає іти ще частково через правосуддя. Скоріше за все, будемо мати прецеденти зі штрафами. За неоновлені mm -hmm. дані, або за якісь неявки, або за якусь таку історію, і вони в серпні почнуть вилазити оці, якби штуки по правовому моменту, да? типу який вони прописали. Тобто, типу, ну я ж кажу, там штрафи, або якісь ухилення, якась така історія почне рухатися правовий ключ цього питання, але не на не, не на користь суспільства, давайте так. Mm -hmm. uh, ну так. Uh, стосовно міжнародної допомоги. Ми говорили про те, що е, ймовірно там приїде е, якась визначна постать, і можливо там якісь новини від неї варто очікувати. Але ще дуже цікавить питання із винищувачами. Те, про що ми говоримо, я вже не знаю скільки. І Зеленський говорив, що дуже дуже довго це питання вирішується натомість обіцяють партнери, от е, годують сніданками, як то кажуть. Чи... Полетять в серпні в шістнадцятій на території України. Ну, по-перше, ми з вами про це не дізнаємося до останнього. Ну і це mm -hmm, логічно на території України не так багато військових аеродромів, які є захищеними, і на яких ми можемо зберігати такого роду авіацію. А отже, це скоріше за все буде зроблено хитріше ніж передати на територію України ефки які так. у нас стоять, щоб їх вгепали скандером, Ну у, заплутали ППО і вгепали скандером. Ні, ну, типу, це, це не історія так собі. Певні процеси по передачі, давайте так, вони вже певним чином відбулися. Там просто питання у тому, що нам про це ну, дійсно не будуть говорити. До максимально це не буде фігурувати в ні в якому просторі е медійному до останнього просто. Тому е, деякі зобов'язання країни на сьогоднішній день частково вже виконали дуже якимось хитрим методом. Угу. Цікаво. Е, також є деякі питання, які дійсно гостро стоять. Утім е, на це потрібна велика політична воля наших партнерів, зокрема. Бити в глиб території Росії, збивати російські ракети з території країн сусідів України, там Польщі, Румунії і так далі. Чи будуть просування в серпні стосовно ось цих питань? Так, mm, да. просування стосовно ось цих питань будуть, і в мене все одно випадає, що скоріше за все нам дозволять не митям так катанням стріляти по території е, РФ. Ну, дозволять офіційно або не дуже. Ну будуть є над цим робота. Є робота над намаганням прикрити а, дійсно частину західних областей іншими країнами, але там також дуже цікаво. дуже... Дуже інтересненько, і отут ми знову повертаємося до питань якихось 16, Розумієте, типу так. ну, і так далі для їх збереження, але для їх прикриття. Ну, коротше, там ліха запутаний сюжет, але ці питання вони реально обговорюються, в них є певні зрушення, просто що воно йде ну достатньо повільно. Оця вся бюрократична історія. Ну так. Ну і на сам кінець нашого прогнозу, яку пораду карти дають українцям на період серпня 2024 року? Ну, зараз подивимося. Так, ми, е, маємо, е, ми маємо питання пов'язані із. Е, тут дуже дивна така, така собі е, історія як порада. У нас випадає Сатурн, але він випадає в перевернутому вигляді. Сам Сатурн для себе несе відмирання якихось старих етапів, ну, закінчення, причому агресивний, початок якихось нових. Да, там, етапів він церпом приходить і відрізає все, що віджило своє тут. Він перевернутий: ми щось ми за щось чіпляємося. Щось стягнемо далі, від чого давно потрібно відмовитися, і серпень буде нам активно підсвічувати це. Причому як, би як персонально, так і глобально. Бо це порада українцям не тільки в ключі держави і державних процесів, але й особисто да, українця. Тобто, буквально порада звучить таким чином: якщо воно вмерло, відріж його і відпусти. Перестань його тягнути із собою надалі. Тобто, якщо твоя кобила здохла, перестань на ній скакати, намагатися, вона вже не встане, вона вже, вже немає, нема тієї кобили. Шукай і сліду, буквально, де карта пошуку, шукай інші варіанти, шукай інші шляхи, шукай якісь інші можливості і знаходь інші інструменти, обростай іншим інструментами. Тобто, я ж кажу, це може стосуватися як глобальної. Політичної думки ми не повертаємося з вами до старого, або ми обрізаємо з якимось минулим, з яким давно пора обрізати контакт. Ми обрізаємо всі можливі да контакти, так і вашого персонального, який-небудь повернення колишнього, який-небудь повернення до старої роботи, яку ви терпіти не можете. Якась така от історія, де уже потрібно давно. Там, наприклад, розлучитися з чоловіком чи жінкою і іти будувати нове, нову, нову дорогу, да, там, новий шлях, нове, нове життя, а ми все сидимо, обозім, так страшно ну, страшно, так як, як, само, як кинути палити. Да? Ти розумієш, що воно тебе отруює, але так важко позбутися від цієї мерзотної звички. От, Тому якби тут е, такий процес. Плюс певний е, врожайний процес. Хоча ця карта є, носить. Давайте так інтимний характер, бо ми тут маємо з вами інтимний інтимний прояв, кубок і жезл як акт. Зрозумілий акт, да, зачатія, можна так сказати, він в цій колоді дуже часто відсилає на врожай, тобто на плід цього зачатія. Тобто, ми будемо, будемо говорити про те, що ми будемо пожинати те, з чого у нас з вами це зачаття почалося, і враховуючи те, що ми з вами пожнемо, ми будемо робити висновки для того, щоб зачати, враховуючи минулі помилки. Знову ж таки, Да? тобто. Якщо ви дуже класно це б'ється з людьми, які мають теплиці. Наприклад, зараз такий примітивний приклад сільськогосподарського да, моменту: мають огород і мають теплиці. Тобто посіяли помідори на огороді, якийсь сорт посіяли у теплиці і зробили висновок, що о, рожеві дають більше результату. Отже, на зиму ми можемо врахувати це і почати процес зачаття в теплиці саме рожевих там, помідорів. Ну, я як приклад, просто саме примітивний, але зрозумів, це може стосуватися Геть усього. Наша задача побачити наш врожай, зробити висновки чому цей врожай такий, якщо він нас не влаштовує, і вибрати ту, якби да, ту стізю, яка нам цей е, врожай поліпшить, зробити на нього ставку. Або якщо він нас влаштовує, продовжувати да цей процес певного зачаття. От тому якась якась отака от історія у нас з вами як поради глобальні та персональні на серпень для України. Супер. На цьому дуже дякую. Дякую за такий прогноз. Ем, нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтесь на соцмережі нашої гості. І до речі, хотілось би проанонсувати, що у нашої гості з'явився новий Ютуб канал. Так пару слів буквально розкажи розкажи про що, чого він стосуватиметься, щоб наші глядачі підписувалися обов'язково. Друзі, мала давно думку розділити ютуб політичний і е, мої, е, мої бажання нести вам міфологічне, езотеричне, е, якесь чаклунське, практичне, історичне, да? тобто тому, що я розумію, що не аудиторія, яка є е, е, слідкувачем за моїм політичним контентом, не завжди є цікаве те, що я розповідаю з історії та містики, езотерики і міфології, але є великий сегмент людей, які не хочуть. Слухати про політику постійно і хочуть відволіктися чимось іншим. І саме для такого я а, створила другий Ютуб канал, який на називається Містичне Сейраш І там якраз про свято Колеса Року, про міфологію, про історію. Там я буду видавати і переклади прикольних а, ірландських казок та якихось там сказань народних Там ми будемо про всяке різне а, говорити. Там я буду відповідати саме на містичні питання, там не буде про політику, там саме буде отаке от ютуб ком'юнити Юніті, якому цікаво історичне, містичне, міфологічне, магічне і і давто зацікавлений у такій темі. Тому, якщо я вам, як персоналія, до вподоба, якщо вам подобається те, що я роблю не тільки як політичний обозрюзрювач, об а от і вам цікаво мати щось окрім політики у себе в Ютубчику, велкам до мене на новий канал. Так, тож підписуйтеся обов'язково. Знайдете усі посилання в описі під цим відео. Долучайтеся, долучайтеся і до нашого каналу. Також стежте і надалі за нашими ефірами. Ну і до зустрічі, бережіть себе, побачимось.